Всім привіт! З вами я, Lilia Oleniak. Сьогодні знаходжуся знову у місті Мюнстер. Маємо 28 травня. Направляюся в бік біля ратуші, адже сьогодні тут збираються багато представників суспільства, бізнесу, політики. Запрошено 320 представників. Буде також Макрон. Йому будуть вручати премію миру. І, зокрема, ми, українці, збираємося зі своєю акцією біля церкви Святого Ламберта, щоб показати, що війна триває, війна не зупинилася, не завершилася, а лише посилюється. І потрібно якнайшвидше допомагати відбити ворога всіма засобами, методами, способами, а тоді вже буде мир. Так що ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз я покажу вам, як відбувається наша акція.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче.
The Bundespräsident and the President from North Rhine-Westphalia. And now there were a lot of speeches, and the speeches were for the strong Ukraine. We are for your freedom. We are for your sovereignty. We are for the territoriality. And so we are with Ukraine. Thank you that you are here. And a special greetings from my wife and from me, and from all the citizens from Münster. You are very well welcome here. We stand with you. We stand with Ukraine. Thank you that you are here.
Danke. Dankeschön.
Дуже багато було сьогодні сказано про військову підтримку України. Кожен, хто виступав, говорив про те, що треба забезпечити Україну зброєю. Не чула ні слова про гнилі перемовини. Говорили про нову систему безпеки в Європі. І говорили за те, що любити – це значить діяти. Всі, хто сьогодні сюди прийшов і щось робить, ви дієте, ви великі молодці. Не зупиняйтеся, ми не маємо на то права. Дякую, що ви сьогодні прийшли.
Дякуємо теж. Оля, дякуємо тобі.